Ходімо, Міка, нам швидше треба знайти або збудувати собі якесь укриття, але де?
Так.
На дереві може, а?
Та ні, воно не вийде.
Хоча так, дуже видно сильно буде.
Може, під землею десь, а?
Ну, це...
Ой-ой-ой!
Ховаймося! Швидше, швидше!
Ховаймося, ховаємося, ховаємося.
Давай у траву сюди! Нічого собі! Де вони? Ти їх бачиш?
Я не знаю. Але це було дуже близько.
Так, я поки що... Я нічого не бачу поки що. Слухай...
А ось я їх бачу.
Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Де? О, реально! Це тунг-тунг-тунг, саури, і їх дуже-дуже багато, ціла купа.
Ого!
Вони нас шукають.
Вони що, прям до нас йдуть?
Тихо. Не знаю. Нічого собі.
Начебто ні.
Так, вони прийшли повз, і це супер.
Так.
Чудово. Так, ховаємося ще, ховаємося, ще вставати не можна.
Так, потрібно пересидіти.
Нічого собі, вони йшли прямо за нами, я так розумію.
Ага.
Ого. Добре, що трава є тут. Так, ну що, я повзу трішечки ближче до тебе сюди.
Начебто все добре.
Так, реально можна вилазити. Нам реально терміново потрібно якесь укриття. Швидко, просто, от, я не знаю, як блискавка, бам, це все, воно в нас вже повинно бути.
Мгм. Але вони можуть повернутися, не знаю, хоч зараз.
Ну, так, може. Давай, може, тут щось будуємо?
Давай тут будуємося і все.
Давай, давай. Диви, там ще якийсь будинок, може вони туди пішли? Вперед?
О, можливо. Слухай, став шалкер.
Так. Ресурси ось тут усі. Давай зараз я теж собі візьму.
Ага, одягаємось.
Я візьму оце, оце. Так, візьму собі оце, оце і мені... Так, драбину я брав. Ага, оці шипи ще треба. Все.
Ось, я ці шипи взяла.
Давай, давай, так, я забираю. Все, копай бункер тоді, а я буду зараз тут щось, якийсь захист робити зверху.
Так, добре.
Тому що нам потрібно якось захистити себе від оцих аборигенів.
Так, це мені, це мені.
Звідки вони взагалі повилазили?
Ага.
Я не знаю, може... Слухай, може у них є десь селище у цих джунглях, а?
О, реально?
Ну, не знаю, ну типу, а чо б ні? Вони ж реально виглядають як аборигени. Так, треба поставити отут.
Ну, не знаю, все можливо.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Так, сюди. 1, 2, 3.
Але якось не цікаво.
1, 2, 3, 4, 5.
Головне, щоб вони просто не ходили за нами.
3 і сюди. Зараз я зроблю тут таку невеличку, не знаю, ну не кімнату, а...
стіну, якщо можна так це назвати, бо воно буде реально невеликим.
Да.
Так, сюди, сюди, сюди. Зроблю цю стіну і потім поставлю тут шипи довкола. Сподіваюсь, цього буде достатньо, щоб нас захистити від оцих тунг-тунг-тунг саурів.
Я не проти.
І я сподіваюся, що вони оцими битами своїми не зможуть зламати нам цю стіну. Бо якщо вони її зламають, то я навіть боюся уявити, що буде. Так, сюди.
Ну, знаєш, добре, що в них не автомати.
Ну так, це взагалі був би якийсь апокаліпсис з цих тунг-тунг-тунг саурів. Але вони не менш небезпечні, навіть коли не мають автоматів.
А ож.
Навіть якщо в них нічого не було, вони б могли тебе кулаками побити і все.
Все, все добре. Не треба мене бити.
Так, сюди. Так, сюди, сюди. А далі я беру оце діло. Так, драбинки поставив, тут усе поставив. Все чудово. Зараз я лізу ось сюди. Так, добре. Далі ми беремо шипи, розставляємо їх отак. Сюди, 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 сюди. Зараз усе буде. Ще трішечки, у мене вже майже все готово. Цілий захист готовий. В тебе на скільки відсотків бункер готовий?
Це чудово. Ти що, прикалуєшся? Я тільки не почала.
Ну, серйозно?
А що мені?
Ну, треба швидше, Міка. Вони ж можуть, розумієш, якщо вони реально пішли до того будинку, то вони можуть повернутися у будь-який момент. І все, нам гаплик.
Та розумію.
Так, сюди ставимо, сюди, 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 сюди. Навіть якщо у нас зброя була б, якісь турелі були б.
Слухай, ну ти там слідкуй.
Ну, я слідкую, якщо я когось тут помічу, то я скажу одразу.
Якщо що, то я, звісно, тобі зразу допоможу.
Так, сюди. Якщо тут хтось буде, я одразу буду кричати і залазити всередину стіни оцієї.
Тільки дивись, щоб вони не підібралися ззаду, а потім будинок бац, і все, нема Бакі.
Так, сюди, сюди. Ні, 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 ні.
І тут буду тільки я.
Я вже всередині. Мені вже байдуже. Я вже захищений з усіх боків.
О, молодець.
Хе-хе.
Молодець.
Так, сюди. У мене є гранати, треба перевірити зброю. Ану. Так, стріляю нормально. Так, драбини є, сумка з набоями ще одна прозапасна залишається. Так, я спускаюся до тебе. Зараз подивимося.
Я ще не закінчила.
Нічого собі! Спальні мішки, диван, тут вже ціла квартира під землею. А каже, що не завершила.
Ну, пошвиденько накидала тут. І диви, давай прикольчик покажу.
Я піду подивлюся. Давай, що там за прикольчик? Тільки швидко, тому що треба йти дивитися, що там таке.
Ось, диви, ти тут, типу, хочеш їсти, от, я тут щось приготувала, і потім оп, і все.
<laughs> Прикол реально. <laughs> Віконечко, як у якомусь ресторані. Так, я зараз вилізу, подивимося. Де?
Я чую, Міка, вилазь! Міка, тут хтось є. Де? О!
Добре, я біжу!
Вони просто з'явилися! Ні звідки, нічого собі!
Я біжу, біжу, не хвилюйся!
Так, він ледь не застрибнув сюди на стіну. Ой-ой-ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой, Міка, тікаємо.
Тримайся, тримайся, Бакі!
А! Міка! Рятуйте! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні!
Ой-ой-ой-ой! О, ні!
Де я?
Він дістався туди до мене!
Я тут. Стріляй в нього, чуєш? Я його не бачу.
Ось так тобі!
Тут всередині більше нікого нема. Ось тут ще цей тунг-тунг-тунг Саур. Нічого собі.
Ой-ой-ой!
Він просто туди застрибнув у бункер і завалив мене, поки я там на драбині сидів.
Скільки в них здоров'я?
У тебе їх там три?
Ні, один!
Ти ще... О, давай, зараз я спускаюся, зараз допоможу. Так. Де він? Ага, давай йди сюди, ти. На тобі. Ось так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, обережно, ти що тут?
Ой. Гранати! Все.
Нащо ти під мене кидаєш їх?
Та я... О, я тебе не бачу, у тебе що, зілля невидимості було?
Ну такой.
Нормально ти заховалася. Давай вилазь, допомагай мені сюди. Так, тут... А, тут все, тут більше нікого. Фух! Оце так напад був. Слухай, а це всі, які були, яких ви бачили, чи що? Чи є ще десь?
Слухай, ти мене бачиш, а то зілля начебто потрібно було закінчитись.
Так. Бачу, бачу тебе. Фух.
Я зі страху взяла його і випила.
Але ти непогано ти вигадала, реально заховалася там, а він такий стоїть і все, десь там на дивані стояв він.
Ага, тільки він якось відчуває все-таки.
Ну, не знаю, може він просто палицею цей махає? Ось тут! Так, гранати ще. Ва!
Вони такі прудкі, вони так підпригують.
Капець! Всередині! Міка всередині! Так, обережно.
Так, я розумію. Вилазь, Бакі, я його тримаю.
Давай, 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 давай.
О, ні!
Тебе скинули!
Ось такої!
Так, давай цей.
Прям на шипи.
І мене теж! Я туди ж полетів. Так, добре, я його скинув зі стіни. Зараз ми з ним розберемося. Так, а ну давай сюди йди. Сюди йди. Так, добре.
Ой!
Давай.
Вони постійно хочуть мене скинути.
Ти не підходь до них занадто близько. Стріляй якось так здалеку і все.
Добре, добре.
І все буде працювати!
Ой.
Нічого собі!
Та досить!
На стіну лізь! На стіну!
Це просто капець, Бакі!
Ой-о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 й. Так, одного скинув.
Давай просто пересидимо в бункері, га?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ще у нас є шанси відбитися. Давай, тут їх три штуки лишилося.
Ох.
Чуєш, допоможи мені, він прямо тут.
Я лізу, лізу.
Швидше, швидше, дивись, прямо тут стоїть. Так, я не можу в нього влучити. Він під цією штуковиною. О, все, тікай.
Ой-ой-ой-ой. Та досить!
Тікай, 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 тікай. Зараз допомагаю. На, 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 на тобі. Та чого він не помирає?
Обережно на Це?
Скільки в нього здоров'я!
Tung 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 sahur.
Так, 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 давай! Давай, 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 давай. У мене перезарядка. Капець, набойчиків. Є!
Нарешті це закінчилося.
Це останній він був тут, нічого собі. Фу, що так жорстко?
Слухай, потрібно перезарядитись та набойчики поповнити.
Я в шоці, чого їх так багато? Їх же не було там стільки. Чи у них реально тут якесь селище у цих аборигенів, у цих джунглях, і вони звідти лізуть і лізуть.
Мені це взагалі не подобається.
Вони просто беруть і перестрибують оцю стіну.
Давай цю фортецю ми просто зламаємо і будемо сидіти там знизу.
Ти що, це ламати декілька днів треба буде. Тут блоки ж вони оці дуже міцні.
Ох.
Диви, як воно ламається повільно. Це капець просто.
О, ну так.
Як обсидіан.
І гранатом не розламати.
Угу, реально. Слухай, давай, диви.
Tung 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 tung
Угу,
Хотів
tung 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 tung
давай.
сказати, що може тут нікого нема, вже он вони.
sahur.
Ще декілька штук. Так, обережно.
Ага.
Дивись, щоб вони сюди не застрибнули, добре?
У мене вже голова болить від вас. Ану замовкли.
Зараз.
Оу!
О, я його скинув, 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 все окей.
Дякую, дякую.
Так, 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 тут нікого, тут нікого. Ти не підлазь так близько, краще так посторонь стій і все.
Добре.
Так, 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 давай, стріляємо. Ще тут, давай зараз з ним розберемося. Ого!
Ой-ой-ой.
Нічого собі, як у нього важко влучити, коли він оце рухається так швидко. А де вони?
Так, так. Тут десь, я бачила.
А, я теж бачив, ще двоє було, але, здається, вони на пастки попалися і все.
А, ну і добре, слухай, може, поки нікого немає, пасток більше поставимо.
А, слухай, це непогана думка, давай. Зараз я використаю ще шипи.
Слухай, тобі допомогти, хоча давай буду дивитися за тобою.
Давай прикривай, якщо що, якщо когось помітиш, то одразу кажи.
Так.
Так, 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 сюди, сюди, сюди.
Угу.
Сюди, сюди. Зараз ми тут шипчиків оцих більше наставимо, і це може спрацювати на нашу користь.
О, ні! О, ні! Бакі, обережно!
Tung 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 tung
Так, де?
Він
sahur.
У тебе там?
попереду. Угу.
Я зрозумів. Відбивайся, відбивайся, давай, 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 відволікай їх на себе, я роблю пастки.
Ой-ой-ой.
Так, так, так.
Обережно, тільки там не закінчуй, а то буде дуже близько до тебе.
Зараз я звідси почну краще. Давай, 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 давай.
Ага.
Так, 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 так. Стріляй, стріляй, стріляй. Він один там?
Добре, що один.
Він один?
Угу.
Фух. Добре, що він реально там один.
Tung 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 tung
Бо якщо б їх був
Та
tung
там цілий
досить
sahur.
натовп, то проблема була б величезна.
тунтукати! Я тобі зараз по цій башці натунтукаю.
Слухай, мені треба якось залізти тепер сюди ще.
Слухай, ну зламай ти за собою став там, що тебе вчити чи що?
Та ні, так не вийде. Треба буде отут зараз зламати. Хоча ні, давай отак зроблю.
Слухай, в мене є лайфхак.
Бамц, бамц. Ні-ні-ні, я вже...
Підстрибни над цими шипами і все.
Ага, підстрибни. Ти що, не знаєш, що буде? Ці шипи, вони дуже-дуже гострі, і я тоді відкинуся.
І ти з'явишся зразу тут.
Ні, це не повинно так працювати. Все.
Tung tung tung
Йо, нічого собі.
Диви, іди тут.
А ну пішов назад, ти. Ти що, не зрозумів? Тобі тут не раді, не раді тебе бачити. Ти тут зайвий. Іди до свого селища і не клич сюди нікого більше. Гранати в тебе є?
Знаєш,
Чуєш, кидай гранати ще.
так, точно є. Знаєш, вони як бронировані.
Так. Ну нам треба його завалити. Може, нехай він ближче підійде, чуєш? Давай, нехай він на пастки підходить сюди. А якщо він відволікає нашу увагу, що тоді?
О, тоді точно потрібно з ним розібратися. Все, розберемось.
Так, давай, давай, давай. Зараз отакий прицільний вогонь будемо вести, і я думаю, що ми його завалимо рано чи пізно.
Tung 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 sahur.
Так, нікого позаду немає? Ні, нікого немає.
Та ні, нема.
Фух, о! Так, здалося. Так. На тобі. Та скільки в нього здоров'я? Я вже думаю.
Слухай, їх більше?
Позаду!
О, ні!
Позаду, дивись! Так, давай розбирайся з ними, я зараз у цього доб'ю. Так, давай, падай ти вже, ну скільки можна в тебе. Міка, в мене майже набойчики закінчилися.
Реально? Слухай, шкода, що в нас різні автомати.
Так.
Могла б з тобою поділитися.
Я того завалив. Чуєш, у мене одна сумка є і ще цілих 6 магазинів.
Добре.
Так, 6 магазинів і все, більше нічого немає.
Слухай, а ти того не бачиш, куди він дівся?
Я його завалив, я його завалив.
А, добре.
Я з ним розібрався і все. Він більше нам не буде докучати.
Шкода, що набоїв так мало, і що робити? Слухай, давай все ж таки все зламаємо і будемо сидіти знизу.
Ні. Якщо що, просто зараз заліземо в бункер і будемо сидіти в бункері. От.
Слухай, я поки тоді шалкер донизу притягну.
До речі, так, його треба забрати. Якщо тут хтось з'явиться, то одразу спускаємося, тому що далі в нас вже більше немає набоїв відбиватися.
Угу, добре.
Якщо було більше набоїв, то може ми б тут і трішечки ще побилися з ними, пострілялись. Я тікаю, все, до побачення.
Що там таке?
З'явилося там знову купа їх.
А, ти зачинив там все?
Так, зачинив, зараз ще тут забудуємо.
Слухай, може тут ще забудувати?
Отак, отак і отак. Все. Фух, пальма така в нас тут вийшла.
<laughs>
Ну що, я пропоную сидіти тут тоді у бункері деякий час.
Так.
А там потім, не знаю, виліземо на гору, туди подивимося, що там, як там.
Угу. Добре. Слухай, або ми можемо зробити підкоп та десь
До речі, це також непогана думка.
підкопатися.
Ну давай посидимо тут декілька годин, потім почнемо робити підкоп.
Але давай відпочинемо спочатку.
Так.